Хочу відповісти, чомусь так сприйнято, кому вигідно, і це зразу всі дивляться, і ось як сказано було на його землі. Та секундочку, колеги, вигідно тут багатьом ситуація. Причому тут зараз розвиток? Подивіться, що із тими людьми там, на Майдані, хто стоїть за те, щоб покращення було життя і як його реалізувати. Це перше, чого туди люди й пішли. А тепер друге. Хто, використовуючи цих людей, хоче прийти туди, куди він хоче. І в багатьох є свої інтереси і своя вигода. Хтось хоче повернути Конституцію, так як хоче повернути, хоча на це багато часу треба. Це ж не відразу вона повертається. А для того, щоб повернути, знову ж таки потрібний діалог. А до цього діалогу уже ті, хто розколихав суспільство, він уже повернути людей не може. Ось у чому ситуація. І через те тут що ж говорилось, і ви говорили за те, що іншого шляху немає. Як сісти, дослухатись один до одного, знайти раціональні зерна в кожному, хто хоче що сказати, і таким чином дійти якось хоч близько до істини.